Привіт, маленькі помічники кухарі! Сьогодні ми з вами будемо вивчати предмети на кухні. Спочатку ми прослухаємо цікаву пісеньку про кухню, а потім я підготую для вас завдання. Слухайте слова пісні та уважно дивіться на картинки.
Кухня наша чарівна, тут готуються дива. Кожна страва справжнє творіння. Робота на кухні, благословіння. Щоб на кухні готувати, треба трохи зачекати, бо дорослим треба стати. Ну а поки я і ти, ми малі помічники, можем кухню розглядати і предмети всі вивчати. Ось великий холодильник, а ось тут стоїть плита. Ось тарілка, вилка й ложка, тостер, міксер, витяжка. Ось тарілка, вилка й ложка, тостер, міксер, витяжка. Ось тарілка, вилка й ложка, тостер, міксер, витяжка.
Ну що ж, маленькі кухарі, сьогодні ми дізналися багато цікавого про кухню. І як я вам і обіцяв, у мене для вас завдання. Знайдіть на цій картинці міксер. Готові? Дам вам хвильку на пошуки. А ось і міксер. Впевнений, що майже всі його знайшли, хоч я і намагався його приховати. Буду радий бачити вас на нашому каналі і надалі. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки.